Я вітаю вас на своєму каналі. З вами я, Світлана. Хотіла зробити для вас таке коротеньке відео і показати вам, прикупила я трохи <clears throat> цибульки, яку буду висаджувати через зиму, і трошки часнику. Почну з часнику. Це я буду висипати у відеречка. У мене є такі відеречка або лотки. І я буду собі там тримати. Ось такий часник. Я не скажу його назву. Одним словом, я хотіла такий, як в нас кажуть, щирий часник. Це отут, коли немає посередині, бачите, ось цієї штучки. От. А він такий, виходить, тут корінчик такий м'ягенький. Але не було, і це є досить такий, бачу, непоганий. То я думаю, візьму трошки досаджу. Тут буде нормально. Зубчики тут, бачите, є такі і більші, є й трошки менші, але от, бачите, зубчик є такий непоганий. Не хочу щось фокусувати. От. Це ось так. Зараз. От. Ось такий. Я думаю, ну вже який буде, такий буде. Зараз такий час, що не треба дуже дивитися і так далі. Часник маю ще свій, який він у мене вже 3 роки. От, і я думаю, ось цей треба трошки вже щось іншого. Тепер цибулька. Дивіться, ось така цибулька. Тут я взяла пів кілограма. Більше не треба, вона така салатна. Бачите, ось така біленька. Вона є солодка і не пекуча. Коли ми ще жили в Херсоні і їздили до наших друзів в село, вони мали теплиці, і ми їздили їм допомагати. І бачите, вони вирощували так само таку цибулю, ну, для себе. І вони нас пригощали, і дуже мені сподобалось, тому в цьому році я вирішила все-таки купити її і попробувати, як вона в нас буде рости. Ось. Так що ось така салатна цибулька. Я думаю, що її навіть можна і навесні висаджувати, але це вже як кому. Це голландський якийсь сорт. Назву я не пам'ятаю, тому що мені не принципово назву, і там, де в магазині я купляла, були дуже великі черги, і мені, знаєте, не було часу там щось писати і який сорт. Ось. Якби я вирощувала в дуже великій кількості, то, звичайно, я би тоді записувала якісь сорти. А так для мене це, я вам скажу, не дуже там є щось таке страшне. Ось таку цибульку. Тут є, бачите, вона і меншенька, і більшенька. От, і я хочу посадити її, наприклад, вибрати більшеньку окремо і меншу теж окремо. І потім подивитися, який буде результат. Чи там, де буде більші цибулинки, кращий урожай, чи там, де маленькі цибулинки, кращий урожай. Ось, це я ще купляла трохи давніше. От, ціна такої була 80 гривень за 1 літру. От. Ось цю я купляла 120 гривень за літр. Так, що ще? І ще ось така цибулька. Я вже так розриваю, бо я буду її висипати в відеречка. От, тут вона ось така подовгаста. Бачите? Коштувала вона 100 гривень літр. Так, 100 гривень літр. Але мені подобається, що вона подовгаста. Я люблю таку подовгасту. І вона вже трошки недобренька, тому що стояла в пакеті. Треба обов'язково витягувати з пакета. Вона в мене в пакеті простояла трохи. Ну, трохи простояла. От, пару днів. Ось така. Цей сорт є теж голландський. Не запам'ятовую, який це сорт, бо назви такі, самі знаєте, голландські сорти цибулі. Це, я вам скажу, ну такі, тяжко трохи запам'ятати. Ось. Тут я взяла літр, напевно, теж. Напевно, літр. Одним словом, пройде час, буду і все це висаджувати. Я вже готую грядки і буду висаджувати. Не звертайте уваги, в мене там машинка стирає. От, і щось воно сьогодні дуже гуде. От. Так що такі в мене покупочки до весняних посадок. От. І грядочки готую, і дай Бог здоров'я, буду все це висаджувати. А вам дякую, що були зі мною, подивились мої відео, і до наступної зустрічі з вами.